Вітаю вас, друзі! Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова, ми в своєму садочку. Всі ми хочемо, щоб наші садочки мали декоративність протягом всього року. Хвойні рослини нам допоможуть в цьому. Але тільки ялівці і туї – це замало. Нам, садівникам, хочеться, щоб рослинки, які приваблювали нас і допомагали садочку було бути декоративним, щоб вони були різноманітні. Сьогодні я розкажу вам про тис ягідний, який зростає в нашому садочку. Це вічно зелена рослина. А що це за рослина, які її особливості, які вони бувають, це буде все в цьому відео. Отже, тис. Вічно зелена рослина. Живе від 700 до 3,5 тисяч років. Друзі, це неймовірно. Посадив і залишаєш своїм нащадкам. Тис зростає і приваблює ваш садочок, а потім ще й буде приваблювати садочок ваших онуків і всіх тих, хто потім буде спостерігати за зростанням вашого садочку. Має неймовірний колір. Зелений, насичений. Але кольори можуть бути трошки різними. Ось переді мною стоять три різні тиси. Це тис Давід. Він зростає до висоти 2 метри і завширшки десь 80 сантиметрів. Зараз осінь, він трошки позеленішав. Влітку на сонечку він яскравого жовтого кольору. Неймовірно виглядає, і в нього такі неймовірні смужечки і по краєшку ось цих зелених хвоїночок, листячка, як хочете називайте, ще такі смужечки жовті. Неймовірно виглядає і, знаєте, такий яскравий акцент в вашому садочку. Дуже охайно виглядає, якщо у вас не дуже великий садочок, а вам хочеться різноманітних хвойних рослин, тис Давід те, що треба. Ось тут в мене стоїть в цьому горщику, це тис репанденс. Це кулевидний, ну, можна так сказати, кулевидний тис. Він заввишки виростає до 50, ну, якщо ідеальні умови, до 80 сантиметрів. Він більше розростається в ширину. І якщо умови гарні, він може розростися до 1,5 метри завширшки. І ось в цьому невеличкому горщику стоїть в мене тис Хіксі.
Цей тис можна висаджувати в якості паркану, в якості заднього фону для будь-якого квітника в вашому садочку. Чому саме так? Тому що цей тис зростає в висоту десь на 2 метри при ідеальному догляду до 2,5 метрів, до 3 може вирости. І завширшки десь 1,5 метри він виростає. Ми всі знаємо, що тиси зростають повільно, але дуже довго живуть. Пам'ятаєте, я казала, від 700 до 3,5 тисяч років. Але зараз науковці виводять нові сорти, щоб вони швидше зростали, гібриди. Ось саме тис Хіксі, він гібрид. І він зростає швидше, ніж всі тиси, ну, звичайні, які ми знаємо. Навіть коли ми всі знаємо інформацію, що тис повільно зростає, на прикладі нашого тису я вам скажу. Оцей тис ми саджали восени 2016 року. Зараз у нас осінь 2023 року. Завишки цей тис був ось такий, наполовину нижчий, ніж зараз. За 7 років в 2 рази він збільшився. Чи повільно він зростає? Я не можу сказати, що повільно. Так, якщо порівняти його з ялівцем скельним Мунглоу, вони майже однакові були. Трошки вищий був тис, трошки вищий, ялівець нижчий був, але ялівець у нас зараз 3 метри 70 сантиметрів, а цей 2 метри. Підстригала його, але трошки. Повільно, але все одно я вважаю, що не дуже повільно, а так, знаєте, помірно, але дуже помітно зростає. Завдяки чому такі рослини помітно зростають? Ось дивіться, вже в нас дуже багато бруньок, які розкриються в наступному році. Це в нас будуть нові гілочки, нові пагони. Ось дивіться, яка їх кількість на гілочках. Оце все бруньки, які відкриються наступного року. Завдяки тому, що їх дуже-дуже багато, тис навесні збільшується на очах. І зростання це він продовжує протягом літа. Вони потрошки відкриваються, нові пагони з'являються, і він наче стає пишнішим. Всі тиси так само зростають. Якщо ми зараз придивимося на всі ці тиси, ми побачимо дуже багато ось таких бруньок, які наступного року відкриються і, звісно, і збільшиться тис. І дивіться, і тут теж І на цьому тисі, і на цьому дуже-дуже багато ледве помітних, але все одно їх можна побачити. <laughs> Ось ці бруньки. Так, саме так і є. Так що, друзі, незважаючи на те, що нібито тиси повільно зростають, але все одно ми помічаємо їх зростання. Саджати будь-який тис можна в будь-якому місці вашого садочку. На сонці, на півтіні або навіть в тіні. І це дивовижно. Ця особливість тиса, якої немає в жодної рослини, в хвойної рослини, щоб вона могла зростати в затінку, в повному затінку. А саме тиси можуть зростати в затінку. В наших садочках багато таких місць, і завжди в нас виникає питання, що посадити саме в затінку, щоб і декоративно було, і декоративно було протягом всього року. Тиси – це знахідка, неймовірно саме для таких місць. Якщо ви придбали тис, як тис Давід, він жовтого кольору, якщо він зростатиме на сонечку, то в затінку він буде зеленішим, але не зовсім зеленим. Дивіться, ось цей тис в нас був в затінку. І можна побачити, що зелений тис і тис Давід, вони різняться. Цей має такий салатовий колір. Саме такого кольору він і буде на півтіні і в тіні. А на сонечку буде яскравий. Знаєте, влітку буває навіть такі періоди, що він майже помаранчевого кольору, такий насичений, дуже яскравий. Знаєте, така гарна вертикаль, яка приваблює погляд. Взагалі, тиси поєднуються з будь-якими рослинами. На сонечку, на півтіні можна із хвойними рослинами, і з квітучими. В нас тут, дивіться, гортензії волотисті зростають і з цієї сторони, і ось з цієї сторони біля тису, біля ялівців дуже гарно виглядають. Тиси такі, знаєте, вони мають гарний колір насичений, тому поряд з ними будь-яка рослина теж ефектна. І він, знаєте, своїм зовнішнім виглядом він не пригнічує і не перебиває рослини, які зростають поряд. Така дуже гарна, делікатна рослина. Гарно стрижеться. Гарно стрижеться будь-який тис, який перед вами ось зараз є, всі вони гарно стрижуться. Якщо ви хочете кулю з такого ялівця, з невеличкого, який на передньому плані може зростати, можете робити кулю. Зістригати всі пагони, які вам не подобаються, і робити саме такий вигляд, який вам потрібен в квітнику. Можна, ось дивіться, оголювати пагони, як в мене всерединці. Я трошки почала в цьому році його формувати.
Вирізаю ті гілочки, які мені не дуже подобаються, які не відповідають тій задумці, яка в мене є по формуванню цього тиса. Цей тис зростає в декілька пагонів. Якщо ви хвилюєтеся, що у вас дуже багато снігу, можна їх зв'язувати всерединці. Але навіть коли я не зв'язую, я не хвилююся, він такий міцний. І взагалі тиси, вони мають дуже міцну деревину. Якщо, знаєте, трошки такої цікавої інформації, в них настільки міцна деревина, що меблі, які виготовляють з тису, вони вважаються довговічними, майже вічними, тому що вона дуже-дуже міцна і вона не гниє. Тиси можуть зростати на будь-яких ґрунтах, вони невибагливі. Де вологі ґрунти, де сухі, де навіть лужні, вони призвичаються до будь-якого місця в вашому садочку. Це неймовірно. Знаєте, така рослина для будь-якого куточку вашого саду. Якщо ви саджаєте таку рослину недалеко біля будинку, і з даху вашого будинку може падати сніг взимку. Якщо рослина не дуже велика, тоді обов'язково щось вам треба зробити, щоб зберегти рослину від надмірного снігу, який може впасти. Бо пагони в деяких тисів, особливо в молодих, вони ще не дуже такі міцні, можуть зламатися. В наших знайомих не дуже великий тис, не дуже міцний, але саме загинув після того, як на нього впав сніг з даху, зламав повністю всю рослину, і відновитися їй, розумієте, дуже важко, довго, тому вони видалили і посадили інші рослини в цьому місці, де саме падає сніг з даху. Якісь каркаси треба робити, якщо ви хочете, щоб і рослина зростала, і десь там у вас падає сніг. Це треба враховувати обов'язково. А в будь-яких інших випадках буде зростатиме, і навіть сильні вітри йому не шкодять. Восени багато рослин мають хвоєпад. Туї, ялівці. В нас були відео, де я розповідала і показувала, як це виглядає. Навіть деякі садівники, в якого немає досвіду, вони вважають, що це якась хвороба. Чи є хвоєпад на тисах? Ось дивіться, він є, але він зовсім непомітний і незначний. Трошки внизу, бачите? Ось там можна якісь там пожовтілі гілочки можна побачити.
Хвоєпаду небагато, трошки його буває навесні, він легко видаляється, і так як в деяких туях його немає. Охайно виглядає. Зовсім за всі ці 7 років нічим не хворів. Але я свій садок профілактично обробляю завжди препаратами від хвороб, від шкідників протягом всього сезону. І тис обробляю також. Але буває, що на тис в мене не залишається розчину, коли я обробляю, тому що я залишаю тис на останок. І розчину не вистачає, і я не обробляю. І нічого ніколи не траплялося за всі ці роки з моїм тисом. Гарна рослина, мені подобається, що зовсім, ну, якщо порівняти з ялівцями з туями, зовсім ніякого догляду не потребує. Чи такий він гарний, тільки одні переваги в тисі, так? Або щось є таке, що може і не дуже гарне. Тиси отруйні рослини. Коли ви стрижете або щось чистите хвоєпад, треба обов'язково надягати рукавички. Особливо, якщо у вас є алергія на хвойні рослини. Я скажу вам, що я не завжди так роблю, буває, я без рукавичок це роблю, і в мене ніколи алергії не було. Коли отруйний тис, ну, коли, може, дітки можуть підійти, зірвати, їм же все цікаво, все скуштувати, гілочку якусь зірвати і з'їсти або пожувати. Ось тоді він отруйний. А якщо він зростатиме ось так, біля доріжки, біля якої ми ходимо, він тільки допомагає нам. І знаєте, яка в нього ще властивість? Тиси виділяють неймовірну кількість фітонцидів. Десь біля нього на 10 метрів дуже гарне середовище. Ось я стою і зараз вдихаю фітонциди. Коли ми стрижемо, це теж виділяються фітонциди, і я не чую, щоб якийсь був запах від нього такий, щоб я, як від ялівців. Але все одно науковці довели, що фітонцидів виділяє тис дуже багато. Він стерилізує простір біля себе навкруги. І це дуже добре. Більше хвойних рослин, більше фітонцидів в наших садочках. Друзі, ось самих тільки з тисів, <laughs> вибачаюся, можна створити лаконічну гарну композицію в затінку. Ось дивіться, на задньому плані висаджуємо тис хиксі.
Для того, щоб щільна була огорожа, висаджуємо 2-3 рослини на 1 метр, на один погонний метр. 2-3 рослини, щоб щільна була огорожа, стрижемо, і в нас ось такий гарний зелений фон. З цієї сторони можемо посадити тис Давід. Він вертикаль гарна, яка виросте в нас 2 метри заввишки і 80, ну, може там до метра завширшки. А перед ними посадимо ось таку гарну кулю і будемо її стригти. І все. І більш нам нічого не треба. Тільки гуляти, вдихати фітонциди і радіти тому, що всі ці рослини будуть дуже довго зростати в наших садочках. Сподіваюся, що це відео буде вам корисним. Саджайте гарні рослини в свої садочки. Нехай вони будуть неймовірні протягом всього року. Бажаємо вам натхнення, бажаємо всім всього самого найкращого, щоб у вас завжди був час прикрашати ваші садочки. До речі, рослинки в горщиках можна висаджувати в свої садочки в будь-який час. Тільки треба, щоб лопата змогла війти в ґрунт і ви могли викопати посадочну яму. Ось, друзі, і все. Всі мої поради щодо тисів. Слава нашій Україні і її незламним, мужнім, непереможним героям. Бажаємо всім всього найкращого. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому теплому садочку в листопаді. Друзі, до зустрічі!